Привіт, друзі!
Привіт, друзі.
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, хтось тут захрип. Вчора їв хтось смачне морозиво, так? Дуже смачне було? Дуже холодне було? З морозилки. Угу. Ось так. Друзі, ми зібралися. Ілюша, а куди ми зібралися? Ну, давай, допомагай мамі.
Ну, до магазину.
До магазину, що там будемо робити?
Робити закупи.
Так, у нас є вдома що їсти.
Ні.
Ні, закінчилось майже все. <laughs> Але так цікаво, до речі, так от все, отак от приблизно, приблизно одночасно. Ось всі необхідні такі продукти, які ми найчастіше їмо, і що, я так вважаю, досить зручно, досить добре ми все це розрахували.
Уник i łopatu.
Дуже нам не хочеться. Ілюша це відволікав, ми вже кілька разів збиралися за цими закупами, як тільки міг, але сказав, що сьогодні... Ілюшка, <laughs> синку, сядь. Сказав, що сьогодні він мені допоможе. Тому хто сьогодні піде пізно спати. Так, Ілюшка?
Так.
Так. Поможе мамі зробити закупи. Розібрати, я думаю, в швидкому темпі також.
Ну так.
Знімати сьогодні не будемо. Не будемо?
Буде воно.
Я так і знала, що так скаже, але ні, вже, вже завтра знімати будемо, синку. Угу. Угу. Бачите? <laughs> Бачите це обличчя сумне? Друзі, я до вас, так, знаєте, за невеличкою порадою. Поділіться, будь ласка, хто має такі свої якісь способи, свої такі, я не знаю, звички супер, які допомагають вам заснути. Я не кажу зараз про жодні там таблетки або ще щось, або ще щось, бо їх вдосталь для сну, але, власне, цього способу не хочу до цього способу йти. Просто щось, що поможе <laughs> людині заснути. Тому що, здається, мій організм призвичаївся спати не більше п'яти годин. Останній е, час – це от такий оптимальний час мого сну, після того, як мій організм просто просинається. І швидше, ніж дванадцята година, я не пам'ятаю, коли я засинала, просто от вдень кажу, хочу спати, виключаюся, можу от на вихідні поспати. Вдень такий, що робочий, то якби ні. Але е, коли увечері лягати спати, я не можу заснути раніше дванадцятої.
Puściłem nam tu wiatr.
Дякую, не вітер, а повітря. Угу.
Повітря.
Не можу заснути раніше дванадцятої, а от е, часами, так як сьогодні, не раніше півдругої, е, а вставати регулярно п'ять тридцять потрібно.
Mamusiu, Kłece мене jest serco.
Тому, що-що?
Kłece мене як сосось.
Добре, покличу тебе, якщо що.
Ale ja tobie będę zbierał kwiatuszki.
Добре. Квіточки, дякую.
Pitoś.
Угу.
Е, ось так. Якісь такі, я не знаю, там, <laughs> понюхати якусь квіточку чи ще щось. Щось таке, що просто допомагає, працює в вашому випадку. Хотілося б мені от якихось таких е, порад. Я не знаю, це скоріше за все треба, щоб просто відключити голову, перестати думати, що ти маєш зробити весь час, так, от так інтенсивно думати. Мені здається, що мені це думання заважає спати. Але більше того скажу вам, що серед ночі також просинаюся мільйон і один раз. Це от цілий тиждень вже так сплю. Мільйон і один раз за ніч просинаюся і так само не можу спокійно спати. М-м- Тому дуже було б цікаво, я знаю, у вас завжди дуже-дуже багато, у кожного свій, свій спосіб, своя думка, своє бачення. Дуже цікаво було би прочитати, як ви з цим справляєтеся, у кого також є якісь такі моменти, нюанси. Я думала, що я просто почну... Дякую, синку. Що я просто почну раніше лягати спати. Пам'ятаєте, ставила собі за ціль вісім годин мінімум спати. Так ось раніше в ліжко ляжу і раніше засну. Так ось в ліжко вже у мене дійшли ноги до того, щоб дойти раніше в ліжко, але спати <laughs> це не одні й ті самі процеси. Лежати в ліжку можна дуже довго. <laughs> А засинати і засинати можна дуже довго, а спати от дуже мало, як в моєму випадку виявляється. Звідси думаю, е, зараз більшість звідси подумає, що от я так само думаю, звідси та втома, звідти відсутність сил і от те моє таке стан, стан овоча. Тому дуже сподіваюся, що після врегулювання сну такого, кажу, що не хочу звертатися так до якихось там медикаментів, оцих звичайні таблетки на мелатоніні, Ілюшка, це не, не це, дуже голосно, синку. Не вважаю, що це щось надто шкідливе, але в більшості з них, з того, що я знаю, там треба мінімум вісім годин сну, такого от міцного, щоб не будитися. А я серед ночі можу і до, до Ілюші вставати, тому хотіла би чути це, знаєте, тобто не хочу повністю, як це кажеться, відключатися, переживаю, щоб я от почула вночі, якщо щось там буде в нього якась потреба. Тому до, до такого методу не хотіла би йти, але просто, щоб ввечері заснути, дуже би хотіла, так, знаєте, десята година, тоді, коли, як це кажеться, дитячий сон, коли і діти йдуть спати, хотіла би лягти, заснути і зранку проснутися новою людиною, сповненою сил, енергії на цілий день.
Мяу.
Дуже сподіваюся все-таки на те, що у вас зараз появиться мільйон такий один спосіб у коментарях, і ви зі мною поділитеся, і щось мені підійде. Не обіцяю, що я от просто буду кожен пробувати е- і буду вам казати, що от, е- там перепробувала мільйон і один, подивлюсь просто, що, що якби підходить мені, або просто хоча б почитаю ваш досвід, е- якщо у вас є такий, поділіться, будь ласка. І м- дуже сподіваюся, що зможу це врегулювати.
Тому що от в такому стані, як я є зараз, не знаю, скільки ще, <laughs> скільки це може тривати. Здається, здається, що в мене навіть знервованість від цього підноситься. І це не дуже добре, я вам скажу, позначається загалом. Що, синку?
Mamusiu, ty, dlaczego to jest taka linia?
Не знаю, синку, це дизайн такий. Так зроблено в автомобілі. Давай я дозапишу відео, і ми зараз поїдемо, добре?
Mhm.
Будеш задавати мені всі питання, добре?
Mhm.
Я вам скажу, це позначається на моїй витримці, спокою і от в такому загальному стані, тому що, здається, я стаю більш знервована. <laughs> Здається, я реагую досить гостро на такі ситуації, на які, ну, не варто було би. Я якби розумію, що це нормально. Але мої емоції кажуть, вибухни в цей момент. <laughs> Ось так. Тому хотілося б це забрати з свого життя. Я якби люблю, дуже мені подобається робота над собою, люблю такі моменти, як підловила, то усувати їх. На даний момент вважаю, що проблема, проблема цьому все сон. І дуже хочу це виправити. Тому дуже запрошую вас до того, щоб ви поділилися своїм досвідом, якщо він у вас таки є. Дуже з радістю просто прочитаю його. Стане мені, мені буду читати це, я буду така надіятися, що от, напевно, один з цих методів мені підійде, ось таких якихось порад, щось. <laughs> Я не знаю, і кажу, я не знаю, на що я надіюся, я не знаю, потанцювати перед сном.
Мяу.
<laughs> Котик прибіг, що мені це допоможе, і, і ось так. Тому буду дуже вдячна за те, що хтось поділиться своїм досвідом, і я зможу його прочитати. Ну, а ми з вами будемо прощатися, тому що ця маленька дзига тут уже всидіти не може, нам потрібно все-таки їхати робити ті закупи. Час пік, здається, уже минув, тому спробуємо використати цей момент. І дуже сподіваюся, що вже на дорогах не, не такий інтенсивний рух, тому що там є кілька таких важких моментів, яких просто виїхати нам важко буде. Тому дуже сподіваюся, що ми вже це оминули і зараз швидко всюди-всюди і бігом вернемося, щоб от, власне, ще поспати. Вам також бажаємо приємних, спокійних снів, затишних, спокійної ночі, тихої ночі і бажання спати. <laughs> Бажання можливостей спати солодко. Так, синку?
Так, я ще щось хочу сказати.
Кажи.
Не, не забудьте підписатися на канал і тикнути плечі кнопку, кнопку підписатися.
Угу. І пальчик догори поставити, так, лайчик? Угу. Ось так. Бажаємо вам всього найкращого і зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па-па-па!
Па-па, па-па!